Пане Андрію, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Вітаю, обожнюю Ребус, обожнюю The Economist. Буду щасливий поділитися думками.
Ну клас, то давайте від загального і розпочнемо. Що ви побачили у цьому ребусі, які такі основні тези, які дають вектор розвитку світу в наступному році?
Ви знаєте, така дуже дивна суміш цього року політики, економіки, технологій і викликів для людства глобальних. Ну, по-перше, п'ять основних політичних фігур, включно з президентом Зеленським, з Трампом всередині, Урсулою фон дер Ляєн, Сі. Все це показує на те, що все ж таки The Economist вважає, що політичні питання будуть домінуючими в наступному році. Друге, що звертає увагу, багато графіків, натяки на долар і юань, економічні проблеми. Це інфляція, це торгівельні війни, це бульбашки, які будуть наступного року виникати, обговорюватися, реалізовуватися по відношенню до штучного інтелекту і інших технологій. Бачите, є шприц, є, є натяк на пандемію, чи, чи можливі ризики та, та, такого сенсу. В минулому році в Давосі обговорювалося так само, що людство вразливо перед подібними ризиками. Далі це натяк на проблеми з е, туризмом, з обмеженнями через можливі, можливе розширення військових дій для е, туризму глобального. І ми так бачимо, цього року певні обмеження вже почалися. Цікаво про Китай. Цікаво, е, ось якраз зараз на екрані добре видно електромобіль. Е, Китай активно нарощує експорт е, і електромобілів, і сонячних панелей по світу, таким чином намагається компенсувати внутрішні проблеми. А прямо над автомобілем знов натяк на ядерні загрози. І цими днями ми обговорюємо те, що Путін великою мірою може бути якраз цим джерелом збільшення ядерних загроз по світу. Ну і думаю, що все ж таки основне це, це технології і інфляція, як такі два, два, два поєднуючих, поєднаних моменти: технології, штучний інтелект, який може виявитися бульбашкою, і е, необхідність для світових е, економічних лідерів шукати відповідь, як приборкати боргову кризу, як приборкати інфляційні процеси в світі.
Пане Андрію, чому серед європейських лідерів ми саме бачимо уособлення їх в образі Урсули фон дер Ляєн? Там немає, наприклад, Макрона, немає Шольца. Ну, про Шольца зрозуміло, не факт, що він і залишиться на своїй посаді в двадцять п'ятому році, але менше з тим.
І Макрон так, також великі питання є все ж таки до для реального політичного лідерства. А те, що Урсула фон дер Ляєн показала справжнє політичне лідерство, і це оцінено The Economist, мені здається, якраз дуже показово. Урсула фон дер Ляєн – реальний союзник України, реальний сильний лідер Європейського Союзу, і її переобрання є свідченням того, що є здоровий глузд в Європейському Союзі.
Про економічну ситуацію хотілося б з ваших вуст особливо докладніше почути. Ми побачили Трампа, довкола нього графік, який говорить про зростання, значки доларів. Але от ваші колеги кажуть про те, що сам долар – це натяк на економічну нестабільність. І до вас питання, а чи можлива світова економічна криза найближчим часом?
Е, Вона йде, вона не просто можливо, вона розгортається. У нас жахливий дефіцит бюджету глобального, який вже втричі більше глобального В В П. Є велика інфляція в розвинутих країнах і в інших країнах. Є торгівельні війни. Відповідно, криза по факту є. Чи буде дно кризи? Питання, чи зможе світ перезібратися і запропонувати якісь нові економічні моделі, які виправлять цю ситуацію. Поки те, що декларує Трамп, скоріш буде розгортати інфляційні процеси в самих Сполучених Штатах Америки і сприятиме збільшенню торгівельних війн. Хоча, можливо, призведе до певного скорочення дефіциту бюджету і бюджетних боргів Сполучених Штатів Америки. Але думаю, що в світі процеси лише будуть розгортатися і розгортатися негативно. Будемо спостерігати, будемо долучатися до рішень.
Почули вас, пане Андрію. Я вам дуже дякую за те, що ви до нашого ефіру сьогодні долучилися, допомогли в розгадці цього чергового ребусу від The Economist.
Дякую.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group, був з нами на зв'язку.